Друзі, чотирнадцять процентів осталося. Давайте по максимуму ми їх доб'ємо. Ми ще возле Т Р Ц Київ. Сейчас, короче,
Да. На Шкоде семнадцатого года аккумулятор.
йдемо до коня. Давайте підемо через це. Лучше тут познімати, вам буде цікавіше подивитися, чим это. На свій страх і риск. Познімаємо в приміщенні. Ай, короче, я так і не поповнив карточку. Ну ладно. Давайте, знаєте що? Я вже сам поповню. Поповню на этом. Які смаколики. Короче, я вже сам поповню на Половках, там, де буду купляти это. Дивіться, які при, прибамбаси колись хотіли ми купити на день народження, там кое-кому такий шарик. Короче, знімаю, поки это, поки не потухне камера. Це ми з вами вже тут були. Кого цікава жіноча білизна, дивіться, які труселя, всякі які приколи. Так, охоронці, треба себе знімати, щоб вони до нас не придовбалися. Так, щось я не бачу. Не бачу свого коня, прикиньте. Що у нас? О, кстати. Курс долара. Хто там просив, якраз я це діло. О, наш кінь стоїть, це ок. Бачите мого коня? Так. Почтальйонів тут нема. Дивіться, як ми круто з вами сьогодні погуляли. І вертаємося додому. Походу без происшествий, да? чотирнадцять процентів. Зараз я вам вас ніжно прицеплю на руль. чотирнадцять процентів. Добиваємо їх і все. І норм. Розділю.
Розділю всі серії на два дня. По максимуму виложу вам все сьогодні відео. І там завтра я на сутках, так що сьогодні виложу, щоб і завтра ви пару відосиків глянули. Так. Вибачаю за технічні еті, так раз, раз, раз. Я щас быстро. Оп, оп, оп. Все, львівське я побідив. Типа заправлений і опасний тепер я. Мені якби ключі не роздавили мій циф, этот, телефон. Саме головне. Так. Все. Зараз ми через Зигіна шуруємо на Половки. Ну, я думаю, що ми туди не доїдемо. То в смислі, ми доїдемо, ну вирубе камеру раніше, чи ми там будемо.
Это дорогой хлеб, он не ваш. Вы туда не соотноситесь.
Багато больних появилось в Полтаві. Я думаю, вони приїхали відкілясь. Бо в нас вроді раніше так не було. Сумасшедших скільки. Один на Зигіна, подивіться предыдущі серії, це серія послідня. Подивіться предыдущі серії, там больний сидів. Ну, не знаю, чи больний, чи бухий кидав эти,
А этот дебил просто берет и уезжает.
кидав куски хліба голубам, які так обкормлені. О, кукуруза по десять гривень. Солодка з Диканьки по десять гривень. Хто хоче, залітайте на Зигіна в сторону Т Р Ц Київ.
Если на
Солодка кукуруза з Диканьки по десять гривень. Боже, які тротуари роздовбані. Можна ноги виламати. Так, кавуни тут по десять. Сливи, виноград по полтинничку. Давайте я чуть-чуть. О. Что это? Что это? Давайте дівчині хоч червончик кинем, да? Сьогодні я это угостив, як їх, скажем, квасовщицю. Сейчас мы, як неудобно.
Дівчина старається.
Да, надо ёбывать.
Давайте двадцять гривень у мене є.
Все туда.
Главное, щоб меня авторські права не бахнули. Нам на, сейчас якраз направо поворачивать. Я таке приветствую, як людина заробляє таким базаром. І приветствую, як в тіктокі присідаючи.
Дякую.
Та нема за що. Так, все. Буде нам щастя. Що, друзі, валимо по скучній дорогі назад. Ще й на світофор попадаємо. Вируби камеру, в принципі, буде сигнал. І там ми попрощаємося з вами. В кожному відео я вам бажаю мирного неба, гарних, тихих, спокійних вихідних. Ну і наступних днів. Все, летимо. Промахнувся мимо педалі. Просто промахнувся. Так, ми по, по хорошій дорозі. Так, кого цікавилось, бензин. Самий дорогий скільки? п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять. В принципі ж він должен уже подорожчати. Так як, що там ввели эти. Скажіть, то я скажіть. Акциз, типа, фу. Чи пої... Ні, давайте поїду під мостом. Кое-що.